Взяли в роботу нові автомобілі, хлопці вже попередні зробили, виготовили, тепер вони відправляються на хімчистку, полірування і вже клієнту будемо готувати на видачу. А у нас зараз зайшла ось така Mazda C X тридцять, це комплектація Carbon Edition, бачите, такий унікальний сірий колір, який компонується з шкіряним червоним ось таким салоном. Дійсно, цей автомобіль має шикарний вид, але знаєте, в чому прикол Mazda C X тридцять? В тому, що її купувати, привозити і ремонтувати виходить трішки дорожче, ніж Mazda C X п'ять. Це все через те, що вона досить рідкісна по запчастинам і досить складну має форму кузова. Значить, дивіться, ремонт у нас виконувався в лівій передній частині, і, як бачите, ось цей кронштейн має елементи рихтування і відновлення. Так ось дуже важливо, коли ви відновлюєте автомобіль, пофарбувати не тільки ззовні деталі, які ви будете бачити, а і пофарбувати внутрішні деталі. Так ось, якщо цього не зробити і при купівлі, наприклад, автомобіля по наявності в Україну ви провтикаєте, що тут є голий необроблений метал, просто з деяким часом він скорозує і воно відгниє та й відпаде. Ну, як бачили на прикладі цього ж самого Доджа, що відновлюється. Так, компас наступний заїжджає також в ремонт. Цей автомобіль, до речі, також був уже відновлений в Україні, але є проблема по фарбуванню і є проблема в тому, що залили в, бачите, на, на українських номерах вже відправили автомобіль готовий під ключ, але забули залити в нього мастило, в коробку точніше. І так автомобіль приїхав до Києва і коробка сказала все. Тому буває і такий ремонт, будьте дуже обережними. Е, так, тут у нас виготовлюються двері і тут у нас е, в роботу взятий ще один автомобіль. Це у нас Ford Edge. Ford Edge — це дуже комфортний автомобіль, дуже класний, класний вибір в бюджеті там, від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч доларів. Е, може бути як і в комплектації Titanium, так і в комплектації Cell. Двохлітрового потужного двигуна вистачає, щоб добре їхати по трасі, по місту комфортно себе почувати. Витрати бензина такі уміряні. Від власників є відгуки, що споживає і чотирнадцять, і п'ятнадцять. Ну, я так розумію, це десь, якщо добре нажимати, тому що автомобіль непогано їде, і якщо по центру міста кататися по трасі, може вісім літрів брати бензину на сотню. Ну, так середньо зважений в районі дванадцяти може коливатися. Один із кращих автомобілів, до речі, у нас є в наявності в продажу на майданчику двадцять три вісімсот. Це буде ціна для підписника, а якщо, звісно, з авторія, там трішки вища ціна двадцять чотири двісті. Тому купуйте автомобіль, поки є по наявності.